Буковинські науковці та громадські активісти вже кілька років поспіль передбачають екологічні лиха. У їхньому рейтингу причин ймовірної катастрофи традиційні вирубка лісів і вибір гравію, і підприємства, що продукують шкідливі викиди та неутилізоване сміття.
Ми задихаємося у власних екскрементах, у бруді. Зараз проблема для Чернівців: закінчиться термін експлуатації Чорнівського сміттєзвалища.
Відходи та природні стихії у світі успішно використовують для альтернативних джерел енергії. Буковинські науковці розповідають, можуть теж створювати безпечні для довкілля відновлювальні системи енергетики. Тим паче в області для цього є усі передумови.
У відношенні всіх видів енергії і вітрової, це в основному полонини карпатські, де потужність вітрів цілком достатня. По сонячному потенціалу Україна знаходиться на рівні з Австрією, де на кожного жителя приходиться 13 квадратних метрів сонячних геліоустановок для виробництва енергії.
Одна вітряна станція з кількох агрегатів може забезпечити електроенергією цілий район. Окрім того, продукувати тепло, яке може замінити природній газ, здатні сонячні батареї. Для цього в нас є і наукові, і технічні ресурси. Нескладно було б і вирішити фінансове питання.
Обласний природоохоронний фонд зараз складає десь ну, більше 10 мільйонів гривень. Тобто це реальні кошти, які можна використовувати. Саме основне підхід до цього питання – не розпорошувати ці гроші.
Усі починання в галузі альтернативної енергетики на Буковині не завершувались. Екологи кажуть, потрібна воля краєвої влади, щоб такі ідеї втілити в життя. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.